З початком повномасштабного вторгнення в Первомайському терцентрі відбулись значні зміни. Колектив зіткнувся з проблемою нестачі кадрів. У лютому 22-го року після повномасштабного вторгнення частина працівників виїхала за кордон або в інші області України. А в терцентрі залишились перебувати у стаціонарному відділенні всі ті ж люди, що й до початку війни. В установі стояла гостра проблема у відновленні кадрового потенціалу. Потреба у людях була щодня. Керівництво почало пошук нових співробітників. Було важко, адже робота з людьми потребує особливих навичок.
Початком війни цілими відділеннями, от, наприклад, відділення адресної натуральної допомоги, персонал, да, кадри з цих відділень виїхали за кордон взагалі. І наразі перебувають там, на їх місцях працюють, звичайно, нові люди. Спочатку було дуже важко. Наприклад, я вела зразу два відділення. Я була завідувачем відділення соціальної допомоги вдома і виконувала обов'язки завідувача відділення адресної натуральної допомоги та прокату. Хочу сказати, що це було непросто, тому що ці два відділення, вони такий костяк нашої установи, і вони дуже актуальні і потрібні постійно.
Завдяки новим людям запровадили і нові послуги в закладі. З'явились гуртки різної направленості – семінари, психологічні тренінги, майстер-класи, спортивні активності, навчання роботі на комп'ютері. Із задоволенням відвідувачі денного стаціонару приймають участь у заняттях гуртка «Кулінарочка». Це все об'єднує та надає сил рухатися більш позитивно по життю.
У нас наразі працюють три відділення в повністю оновленому складі. Тобто, починаючи з перукаря і закінчуючи завідувачем, наприклад, у відділення адресної натуральної допомоги та прокату, нові люди. Змінилась повністю кадровий склад відділення соціальної допомоги вдома. Також змінилися люди, які працювали у відділенні денного перебування. Після того, як відбуваються зміни в законодавстві, звичайно, що змінюється і структура територіального центру. У нас працюють з лютого 2023 року два фахівця з соціальної роботи. До лютого їх взагалі не було в структурі нашої установи. Ці люди ведуть особові справи, здійснюють оцінку потреб людей, які обслуговуються у відділеннях нашої установи, розраховують вартість платних соціальних послуг, які надаються відділеннями. Об'єм роботи дуже великий, майже 1200 справ, і тільки дві людини займаються цією роботою. Також у нас нова посада в територіальному центрі – це сестра медична з лікувальної фізкультури.
Пані Наталя працює майже 2 роки. Прийшла до закладу на посаду бухгалтера, але потім відчула, що хоче спробувати працювати з людьми у відділенні денного перебування.
Це дійсно, мабуть, моє. Дуже цікаво працюється з людьми, не просто.
Ну і ми чомусь навчаємось, і у нас навчаються, і мій робочий час не закінчується у 17 годині, розумієте? Потім теж йдуть спілкування, люди потребують цього общення, вони до нас тягнуться, і багато в нас відвідувачів. Кожен день приходять люди нові, тому що більше про нас узнають. І я цим пишаюсь, що є який-то результат такий за цей рік, дуже є чим нам похвалитися. В колективі, розумієте, така в нас сім'я, я б сказала, підтримують зі всіх відділень. Дійсно відчувається підтримка. Кожен, хто може, хто знає, підкажуть і в роботі, в організаційних моментах. Це дуже чудово, коли в тебе є команда і це дійсно працює.
Колектив поповнився новими людьми, в тому числі запросили працювати людей з числа внутрішньо переміщених осіб Харківщина, Донеччина, які потребували роботи і в той же час стали новими співробітниками, які внесли нові ініціативи. В центрі навіть завдяки ним з'явились нові послуги, впровадили заняття з психологами, відкрили масажний кабінет.
Хочу сказати, що в територіальному центрі на сьогодні працюють внутрішньо переміщені особи. Це люди, які лишилися своїх домівок через війну. Це люди, які їх будинки залишилися або на окупованій стороні, або взагалі зруйновані, і тому їм прийшлося змінити місце проживання, приїхати до нас в громаду і звернутися до нас, і ми стали для них роботодавцями. Надихнули, да, наші відділення. Наприклад, тут сестра медична з лікувальної фізкультури – це людина, яка працювала в Соледарі в місті, вона працювала в санаторії, який знаходився на території місцевої громади, а зараз працює тут і надає соціальні послуги нашим мешканцям.
Олександра з Донеччини працювала більше 10 років в санаторії. Після подій 22-го року мешкає в Первомайській громаді.
Я працювала в Соледарі, в спелеосанаторії Соляна симфонія. Це мені дуже тяжко казати. Це моє саме любиме місце було на моїй. От, ну, а так, нічого. Дівчата мене витягнули. А взагалі колектив дуже гарний, чесно. І люди тут дуже хороші. Кожному треба побалакати. Бабусі ж вони ж вообще люблять побалакати. От, розпрашують, розказують свою судьбу, свою жизнь. І вони завжди приходиш, вони сразу: "Ой, Сашунька прийшла, слава Богу". І мені так приємно дуже.
Антоніна – переселенка з Харкова. Вона вже 1,5 року працює в установі. Приїхала до громади, аби врятуватися від постійних обстрілів рідного міста. Перші дні не знала, куди себе подіти. За збігом обставин запропонували роботу, і вона прийшла працювати спершу перукарем. Потім стала фахівчинею відділення денного перебування.
Помінявся майже весь колектив, всі зайняли всі свої робочі місця. На даний момент з усіма працювати Легко, якщо щось не розуміло, всі підскажуть, всі покажуть, як навчать. Ну, працюємо, допомагаємо людям похилого віку, інвалідам, все, що в наших силах, все, що входить в наші обов'язки, йдемо і робимо для них.
Прихід нового колективу працівників у терцентр став поштовхом, який приніс в собі нові ідеї, свіжий погляд та нові можливості, ставши часом для нових починань, для вдосконалення та розвитку. Це ж робить колектив мотивованим та задоволеним своєю роботою і з цим же покращує якість соціальних послуг, які надаються тут людям.